Шановні друзі, рада вас всіх вітати сьогодні. Я почну, мабуть, також з цієї цифри, про яку сказала пані Юля. Це 1,3 мільйони ветеранів, які вже сьогодні зафіксовані в наших офіційних реєстрах. Після закінчення війни ми розуміємо, що ця цифра може бути більшою, і для нас, як для держави, ну, потрібно там чітко усвідомлювати, де, що, на якому етапі, з якими підходами ми повинні зробити саме для цих людей, завдяки яким ми маємо змогу сьогодні всі з вами <clears throat> знаходитись в цьому залі. В нас є на сьогодні при таких, скажімо, процесах планування є дуже непоганий досвід Київської області. Буквально перед тим, як перейти до провокації, хочу про це сказати. Ми спрацювали з Київською областю, коли вони на рівні регіону робили програму комплексного відновлення. Я нагадаю, що ще в липні 2022 року парламент ухвалив відповідне законодавство, і потрібно там кожна громада, кожна область, вона аналізує економіку, демографію, екологію, вона дивиться на призму розвитку свого регіону з різних, скажімо так, питань. І, звичайно, коли ми говоримо про розвиток, ми завжди говоримо про інклюзивність, ми говоримо про доступність, і це навіть не про фізичну доступність, не про фізичну там безбар'єрність, а про доступність, інклюзивність в такому широкому сенсі. І на прикладі Київської області в нас є дуже непоганий кейс, коли ми визначили три міста в Київській області, в яких визначені, в цих містах визначені вже безпосередньо учбові заклади, які будуть працювати з ветеранами для того, щоб їм надати послуги з перекваліфікації. А, звичайно, вся інфраструктура фізична, архітектурна, вона включає всі питання, які пов'язані з безбар'єрністю. Але саме головне, що ми там чітко розуміємо, де, в якому місті, яка кількість ветеранів, за якими освітніми програмами буде навчатися для того, і де вони потім, на яких підприємствах Київської області вони будуть працевлаштовані. Ну, тобто ми так намагалися зробити такий замкнутий цикл і взагалі подивитись на питання працевлаштування ветеранів з точки зору взагалі там просторового планування, взагалі планування стратегічного, економічного і таке інше. На сьогодні, мені здається, Київська область – це єдина область, яка підійшла так комплексно. Я чому про це розповідаю? Тому що мені здається, що ми всі трошки недоопрацьовуємо на рівні органів місцевого самоврядування. Ну, тобто нам здається, там працевлаштування, освіта, ми там поварили там свої там питання, пообговорювали, але далі не винесли на рівень трошки вище. Тому хотілося б, щоб в нашій дискусії також обов'язково приймали участь і органи місцевого самоврядування, і очільники регіональних влад, тому що питання про 1,3 мільйони ветеранів, воно на сьогодні набагато ширше, ніж ми можемо собі дозволити дискутувати.
Запишемо протокол для організаторів, запрошувати місцеву владу.
Обов'язково. Обов'язково.
Обов'язково.
Обов'язково задавати питання при плануванні. Тепер стосовно провокації. У нас в Верховній Раді на сьогодні вже є зареєстрована одна ініціатива, вона має назву, це законопроект 13180, її зареєструвала група різних народних депутатів, і вона стосується того, вносить зміни відповідні до законодавства, вона стосується того, якщо на підприємстві працює більше ніж 8 штатних людей, потрібно обов'язково дати квоту 5%, це обов'язково повинні бути прийняті на роботу учасники бойових дій, ветерани і так далі. А наш колега, мій колега, вірніше, пан Гетьманцев, вийшов з альтернативною ініціативою. Він каже, цього замало, те, що ми прописали, давайте підемо трошки ширше і встановимо наступну квоту, що для державних органів, особливо для митниці, особливо для податкової, для правоохоронних структур, давайте ми зробимо взагалі квоту 10% і будемо працевлаштовувати саме ветеранську спільноту. На цьому він не зупинився, вірніше, колеги разом з Данилом Гетьманцевим не зупинилися, вони запропонували далі піти також квотування для бізнесу, який бере на роботу, працевлаштовує на роботу ветеранів, і там уже там трошки така складніша система, яка ними пропонується, стосовно того, що там хто бере на роботу, він там отримує то, там додаткові пільги по сплаті ЄСВ, ПДФО тощо, хто не бере на роботу, він буде, ну не можна казати, що це буде каратися, але все одно ти будеш, ну, якщо чесно, то каратися, ти будеш сплачувати у фінансовій формі, скажімо так, якийсь такий непрямий податок за те, що ти на роботу ветеранів не працевлаштував. А паралельно з цими ініціативами, мені навіть здається, перед тим, як зареєструвалися ці ініціативи, ми бачили низку досліджень. Одна із таких хвиль дослідження робила, мені здається, компанія Active Group, де вони опитували думку суспільства, і більше ніж 66% опитаних респондентів вони сказали, ми голосуємо за квоти. Ми вважаємо, що квотування потрібно обов'язково запровадити на законодавчому рівні для того, щоб це був обов'язок брати на роботу ветеранів. І в нас розгорілася дискусія, тому що не всі в парламенті підтримують обов'язкове квотування. А ця дискусія зараз уже вийшла за межі парламенту, активно долучилися центральні органи виконавчої влади, долучилося профільне міністерство. І зараз, мені здається, 24 лютого будуть великі такі комітетські слухання на базі Комітету соціальної політики саме з цього питання. Тому що, що зробило Міністерство ветеранів, воно взяло практику, а ми пам'ятаємо, що до 22-го року в нас існувала можливість квотування для різних категорій населення. А в 2022 році ці квоти були відмінені, і на сьогодні немає позитивного підтвердження того, що ці квоти гарно працювали. Тому я сьогодні просила зробити таку дискусію саме з цим питанням, чи потрібні квоти, чи не потрібні квоти. Я, до речі, сиджу, бачите, з вашим дослідженням, пані Юлія, Українського ветеранського фонду. Там також написано, що опитані ветерани, вони говорять про те, що є бар'єри при працевлаштуванні, і мені здається, там цифра більше ніж 57%, вона там розбивається за різними напрямами, але це також може бути одним із, ну, можливо, квотування це позитивно, і воно вирішить ту проблему, про яку говорить дослідження Українського ветеранського фонду. На сьогодні питання, як ви розумієте, дискусійне, воно буде ще досить довго обговорюватись для того, щоб знайти найкраще рішення. Здається мені, що, наприклад, ми всі, там, хто пов'язаний з бізнесом, ми знаємо ці квоти по працевлаштуванню осіб з інвалідністю і, скажу неприємні речі, не всі роботодавці працевлаштовують таких людей, вони просто інколи можуть там робити це формально, і тому нам би не хотілося, щоб ми зараз там йшли, там, бачачи настрій суспільства, що суспільство підтримує цю ідею, ухвалювали відповідне законодавство, а воно потім не працювало. Ми точно це собі не можемо дозволити по відношенню до ветеранів, до наших захисників, до тих людей, які ну, з особливою повагою ми всі повинні відноситись. Тому була б дуже би щаслива, якщо б була б дискусія, і ми для себе почули рекомендації і реального бізнесу, і експертного середовища саме в цьому питанні. Дякую.